Що ж, друзі, сьогодні поговоримо з вами про те, що ж саме таке є джанкбук, для чого він потрібен, де шукати натхнення і взагалі, що це за такий напрям у творчості. Не буду дуже заглиблюватися у теорію, я думаю, що ви всі знаєте, бачили і читали про те, що джанкбуки – це в буквальному перекладі книга чи журнал зі сміття. І зараз це дуже такий популярний напрям, особливо якоїсь популярності набуває, в частності на нашому просторі, бо взагалі зараз дуже модно ось цей весь ресайклінг, модне слово таке іноземне, тобто повторне використання різних речей. Насправді для мене, наприклад, створення джанкбуків це дійсно справжня магія. Ось уявіть, що ще мить тому перед вами лежала купа паперу, стрічок, якихось клаптиків, квиточків, і все це здавалося не просто безладом, все це здавалося якимось мусором, сміттям, де сам по собі якийсь елемент нічого не значить. І коли руки торкаються матеріалів, тут починається щось неймовірне і схоже на якісь магічні заклинання, якісь магічні маніпуляції. Ви бачите там, що ось цей надірваний клаптик, наприклад, дуже пасує для того, щоб стати фоном для якогось маленького фото. А ось ця стрічечка – це ідеальне доповнення до вашого блокнотику. І ось здавалося б, що те, що нещодавно було просто купою сміття, під вашими чарівними руками, під руками майстра перетворюється на щось таке цікаве, на щось таке дивовижне. І з хаосу народжується гармонія, народжується справжній шедевр. І насправді створення джанкбуку – це не просто якесь направлення, це не просто рукоділля, а це таке поєднання часів, поєднання різних, заплетення, таке вживлення різних спогадів і моментів в папір, в шматочки тканини і в різні матеріали. І ось це все поєднання, це таке дуже, як на мене, це дійсно справжня магія. Ну, досить таки ліричний такий відступ, що вибачайте, ось, ну, але це дійсно те, що я відчуваю. І якщо казати про практичність джанків, то, на мій погляд, я вже це неодноразово казала, на мій погляд, джанкбуки – це саме те, що дійсно є практичним, бо в ньому є місце і як для фотографій, можна зробити місце і для фотографій, і для записів, для різних якихось зберігання, ну, такі досить об'ємні кишеньки можна зробити для різних якихось милих вашому серцю штучок. Взагалі, звісно, що якщо порівнювати творчість іноземних майстринь, і ви, наприклад, захочете понадихатися їхньою творчістю, то ви побачите, що в них від наших джанкбуків їх джанкбуки відрізняються. Відрізняються, як на мене, саме ось таким вільною, саме такою вільною творчістю. Вони творять дійсно з мусора. Да? Коли я кажу, що джанкбук я створила з мусора, то насправді тут не зовсім і мусор, бо тут є, наприклад, і скрап-папір американського виробника, і щось я спеціально там, можливо, купувала для обкладинки. Ну, хоча по задуму, як автентично там це створювалося, це дійсно потрібно, що от що в тебе було, ти там зліпив і зробив такий блокнот. Ну, але ми вже якось так адаптували, і взагалі я вважаю, що у нас такий більш уклон на практичність. Да? Це непогано. Можливо, це не зовсім про таку вільність у творчості, як задумувався цей ну, взагалі джанкбук, цей напрям, да? Що ти вільно твориш, де захотів, там і прилепів, там, не зважаючи ні на яку там кольорову гаму. Ось я захотіла, забажала там у вінтажний блокнот вліпити якусь там яскраву візерунок з клійонки вирізаний. Ось і вліпила. Ну, ось це справжній джанкбук, напевно, це про це. Але ми вже це якось так для себе адаптували. По-перше, якщо ми робимо джанкбуки на замовлення, то ми повинні враховувати побажання клієнтів. І якщо, наприклад, для нас, як для майстрів, які мають справу з різним папером, з клаптиками паперу, для нас також не зовсім іноді зрозуміла практичність, да, використовування деяких матеріалів, то клієнт то взагалі він не розуміє, для чого потрібні якісь там ті бумажечки, папірці. Тому практичність з нами і нікуди ти її вже не подінеш. І навіть коли, ну, звичка є звичка, да, якщо ми звикаємо творити з такою практичною думкою, то навіть коли ти твориш джанки, ти можеш начебто себе не стримувати, використати купу якогось там сміття свого паперового, то тут звичка також дає собі знати і не дуже це і легко. Іноді, поки так розкачаєшся, то ти вже десь на середині створення джанку вже ти відчуваєш, що ти починаєш більш вільно якось творити і приліплювати ту бумажечку до бумажечки, клаптик до клаптика, не сильно там думаючи про якусь композицію. Якщо ви підписані в інстаграмі, є Така леді, Ванда її звуть, Paper Lace Queen в неї нік. Якщо ви подивитесь на її творчість, то там взагалі про практичність там немає, ну, від слова нічого, взагалі нічого. Її книжки старі такі, джанки, я не знаю, ну, вони дійсно витвір мистецтва, але вони не практичні, в них навіть нема де, в багатьох із них нема де щось написати. І тим не менш, вона їх дуже багато робить, в неї дуже багато прихильників, завжди дуже багато коментарів під її постами, дописами. І я здивувалася, що вона їх не продає. Я ось буквально днями прочитала, що вона комусь відповідає: "Я не продаю свої книжки". Ну, тобто людина просто от не заморочується, да, як ми там, а що ж я буду робити? Ну, от зроблю я, і що я буду? От воно буде в мене стояти. Ну, коротше, ми просто вже адаптувалися, тут ще й вартість матеріалів треба враховувати, да? Бо я ж кажу, це зі сміття, це так таки говориться, насправді це не дуже зі сміття. Купити пачку того ж офісного паперу, щоб потім його затонувати, це також гроші. Ну, тут багато чого. І я ж кажу, що це непогано, що ми так адаптували і зробили такий, начебто, симбіоз блокноту з альбомом. Просто про практичність, коли кажуть, то тут можна зробити, як вам заманеться. Можна зробити непрактично, красиво, щось пошурудіти, щось порозглядати, а можна зробити практично і додати як щільні сторінки, як кишеньки, різні конверти, і вам буде дуже практично і радувати, гріти душу не тільки візуально, а ще й використовуватись за призначенням. Де ж шукати натхнення для своїх джанків? Ну, насправді, всюди. Ви можете надихатися роботами інших майстринь, переглядати Pinterest, переглядати ролики на Ютубі. Багато дуже іноземних майстринь, які роблять і викладають процеси, знімають. Дуже велике натхнення – це барахолка. Це просто кладізь якихось ідей, якихось речей, старі фотоальбоми, старі якісь книжки. Ну, якщо у вас нема барахолки в місті, то ви можете залізти десь до бабусі на горище чи у старий книжковий шкаф. Книги – це окреме джерело натхнення і матеріалу. І, напевно, що про книги я розкажу вже у той частині, яка буде присвячена саме паперу. Натхнення можна шукати в секонд-хендах. Це взагалі не соромно ходити в секонд-хенд, купувати там речі для творчості. Я так насправді часто роблю, і дуже-дуже цікаві іноді речі там бувають, і саме ось ця реч може надихнути вас на щось цікаве. Я бачила влог нашої української майстрині якоїсь, яка казала, що На створення джанкбуку її надихнула спідниця. Ну, от чому ні? Якщо якась красива там така романтична з рюшечками, оборочками спідниця, то відразу у вас зароджується ідея зробити щось таке романтичне. На обкладинку, створення обкладинки для цього джанку мого я також надихалася. В мене була давно ідея зробити обкладинку з джинсових штанів. І саме тут я її втілила, це були джинсові шорти. Я хотіла, щоб функціональні були карманчики, ось кишеньки, і так воно і вийшло. І ось ця ідея також надихнула мене. Ну, тобто, натхнення насправді у якоїсь маленької дрібничці, можливо, вам там в око впаде якийсь старий альбом, чи якась стара тканина, чи якийсь там буклет, чи щось, я не знаю. Ну, дійсно, натхнення тут складно сказати, що там конкретно. Натхнення може бути дуже багато. Зараз скоро зима, зимові свята, можна зробити зимовий джанк якийсь різдвяний, по типу цього щоденника різдвяного, чи осінній якийсь затишний. Ось, ну, ви розумієте, що ідей може бути безліч, стилей може бути безліч, немає якогось конкретного правила, що ви не можете поєднувати те з тим, можете робити <laughs> все, що вам заманеться. Це такий вид творчості, я й намагаюся вам вже вкотре до вас донести це, що це такий різновид творчості, де можна все. Поєднувати непоєднуване, сочетати несочетаєме і робити все, що вам заманеться. Ніхто вам тут не дорікатиме, що ви тут втулили десь атласну стрічку, як тут у нас любили один час майстрині там казати, що атласні стрічки – це взагалі крінж, отстой і взагалі несмак. Тут вам ніхто не скаже, що це несмак, що це некрасиво. Робіть, як вам захочеться. Зараз хочу трошки зупинитися на основних питаннях, які ви нам задаєте. Все ж таки сподіваюся, що на більшість з них ви вже змогли отримати відповіді у попередніх відео наших та оглядах. Ми вам кожен раз кажемо, що в нас вільна творчість, вільний формат, і ви все одно запитуєте, а який має бути розмір, а який має бути склад. Будь-який. Будь-який розмір. Ось вам для прикладу декілька розмірів джанкбуків. Ось це найменший формат, формат А6. Це коли половинка аркушу А4 складена навпіл і виходить ось такий формат.
Для порівняння, це А5 формат джанку, аркуш А4 складений просто навпіл. Формати А6 та А5 робити легше всього в плані того, що не залишається ніяких обрізків. Тобто ви склали навпіл листочок, у вас сформувалася такий зошит з декількох таких листочків. Чи розрізали навпіл, склали ще раз навпіл, і вийшов такий невеличкий блокнотик формату А6. Але джанки можуть бути, і, наприклад, як оцей в мене квадратний такий. Ось, ну, хотілося мені такої форми, але тут залишаються обрізки, бо це складений також навпіл аркуш формату А4, і ось тут така полосочка, вона залишається. Її можна також використовувати тут же в цьому ж джанку робити якісь додаткові такі вкладочки, або використовувати десь потім для вирубки там, чи для доповнення. Також джанк, мені також дуже подобається така форма видовжена. Це не джанк, це альбом, я просто вам для прикладу, що форма така також може бути. Ну, також треба враховувати, що тут будуть обрізки, чи вам доведеться, можливо, загинати листочок, це також можливо, і приклеювати на оцей загнутий корінець, можна приклеїти якийсь додатковий елемент. Ну, про це, мабуть, ми поговоримо пізніше. Також ми пізніше з вами поговоримо про папір. Я планую наступним відео викласти все ж таки свою підборку, а вже ще в наступному відео хочу розказати вам окремо про папір, про те, який він має бути. Бо дівчата також багато запитують, але тут немає правильної відповіді. Ви розумієте, що папір не те, що має бути різним, ну, точніше, може бути різним, він має бути різним. Для цікавості, для якогось різноманіття. Ну, коротше, про папір ми поговоримо окремо. Наш проєкт буде складатися з 4 етапів. Зараз проходить перший етап. На кожен етап буде даватися по 10 днів. І це насправді дуже такий повільний, нормальний темп. Звісно, що зараз, коли йде підбор матеріалів, то зараз, мабуть, ну, хоча він відповідальний такий етап, але він найлегший. Тобто ви обираєте з того, що у вас є. Наступним етапом ми будемо формувати наповнення нашого джанку, тонувати свої аркуші. Ви можете вже зараз, чи можете це робити на наступному етапі, чи можете це взагалі не робити. Бо, наприклад, якщо у вас тема якась зимова, Чи ви просто хочете зробити якийсь світлий, монохромний, можливо, джанк, то вам взагалі не потрібно тонувати папір. Ось тут, наприклад, в мене аркуші не тоновані в тому плані, що вони так, знаєте, полежали вже трошки і набули самі набули такий легенький-легенький колір. Вони не яскраво білі, але я їх не тонувала. Лише деякі сторіночки ось так тоновані спреями. Що ще хотіла сказати з приводу тонування? Кудись поділася <laughs> думка. Згадала, я хотіла сказати не зовсім з приводу тонування, а з приводу питання щодо блокноту. Бо дехто питав, що якщо я буду робити блокнот, то це буде вважатися джанком. Чи, ну, якось так було питання поставлено, що чи обов'язково треба зістарювати папір. Ну, справа в тому, що джанк – це не тільки про зістарювання паперу. Все ж таки блокнот, якщо це просто блокнот, ну, це не зовсім відповідає концепції джанку. Тобто концепція джанку все ж таки повинна бути дотримана. Це використання якихось старих папірців, якихось квитанцій, там, накладних, якихось квиточків, афіш, буклетів, газет, старих тканинок. Ну, коротше, джанк все ж таки, ми з вами ж знаємо, що це про сміття таке умовне, тому просто блокнот, ну, не підійде. Додайте туди щось таке цікаве, зістарене, і, ну, тоді вже, я думаю, що так, тоді вже це буде вважатися джанком. Також багато питань про палітурки. Ну, давайте ми з вами до палітурки дійдемо вже на наступних етапах, бо зараз, окрім неї, багато питань і роботи. Але якщо ви вагаєтесь і боїтесь, що ви не зможете зробити палітурку і тому не наважуєтесь прийняти участь, то я вам хочу сказати, що джанки бувають навіть і на кільцях, бувають на пружині, тому вибір палітурки також це ваше діло, і вибирайте ту, яку ви вмієте робити, але або найлегше буде вам зробити. Питання зі швейними машинами. Ось цей джанк я робила, в мене не було швейної машинки, і взагалі я всі свої зошити пришиваю вручну. Тому швейна машина тут взагалі не обов'язкова.
Зможете, ну, з цього приводу навіть і не хвилюватися. Так, ну багато, так, я ж сказала, багато питань про папір ми трошки пізніше поговоримо. Різні огляди готових джанкбуків є в мене на каналі, є на каналі у Ілони багато, є у профілі Жені, у профілі Альони є. Ну, в принципі, ви можете подивитися на готові джанки, на готові конструкції. І вже багато ми вам, здається, показуємо, розказуємо. І ви бачите, що складного тут нічого немає. Ось тому я думаю, що ті, хто ще вагався, не вагайтеся. Ну, коли ще спробувати, як не зараз, у такому легкому і невимушеному форматі. Я ж кажу, що вас ніхто тут ні за що не засудить і сприйме вашу роботу як шедевр, це я вам гарантую. Тому, будь ласка, не вагайтеся. Мені здається, що я це відео буду вже завершувати, бо все, що таке основне хотіла, я сказала, воно таке вийшло таке якесь більш болтательне, філософське якесь, не знаю, чи почерпнете ви для себе тут якусь корисну інформацію. Давайте, не вагайтеся, будемо чекати на кожну.